Доброго дня! З оглядом військових подій за минулий тиждень програма «Служу Україні». Поблизу Донецька і надалі спостерігається найбільша бойова активність ворога. Диверсійно-розвідувальні групи противника у районі селища Верхньоторецьке намагались прорвати оборону сил АТО. Також незаконні збройні формування били по нашому опорному пункту в Опитному, селищу Водяне, мирних кварталах Авдіївки. На Луганському напрямку також знову активізувались бойові дії. Епізодичні провокації супротивника зафіксовано по всій лінії зіткнення, зокрема у станиці Луганській, Щасті, Золотому та на рубежах оборони на схід від Попасної та Троїцького. Секретар РНБО Олександр Турчинов провів зустріч з делегацією Палати представників Конгресу США. Під час зустрічі сторони обговорили питання міждержавної та військово-технічної співпраці між країнами. Співрозмовники відзначили спільність оцінок щодо агресії Росії, приділивши значну увагу питанню ефективності запроваджених санкцій щодо РФ. Тільки потужна та озброєна сучасною зброєю українська армія може зупинити агресора та стати впливовим фактором миру і стабільності в Європі, наголосив секретар РНБО. У День високомобільних десантних та повітряних військ Збройних сил України президент Петро Порошенко здійснив робочу поїздку до Донецької області. У Слов'янську верховний головнокомандувач привітав з професійним святом воїнів, які несуть службу і захищають батьківщину на передовій.
Я маю високу честь особисто привітати з професійним святом еліту Збройних сил України, воїнів-десантників. Це український воїн, до якого відноситься все з приставкою «най». Найсильніший, найпрофесійніший, найпатріотичніший, най, най, най. І це не є сьогодні черговим плановим заходом, як це траплялося в минулі мирні роки. Це свято набуло героїчного змісту, це свято справжніх лицарів, ангелів, хоронителів України, її суверенітету, її незалежності, її територіальної цілісності.
Дивлячись на вас, я бачу підтягнутих, максимально зібраних, фізично сильних, впевнених в собі, впевнених в перемозі, не просто високомобільних, а й високопрофесійних бійців, які є грозою для ворогів України. Воїни-десантники, продовжуючи славетні традиції крилатої піхоти минулих поколінь, вже в наші дні пишуть свою власну, неповторну історію українських високомобільних десантних військ, яка сповнена героїзмом перемог і яка, на жаль, теж сповнена горечі втрат. Сьогодні також відзначають своє професійне свято повітряні сили, які надійно стоять на захисті українського неба. Символічно, що воїни повітряних сил та воїни-десантники воюють пліч-опліч і святкують пліч-опліч, так само, як ви не віддалені один від одного під час виконання бойових завдань по захисту нашої держави. Безпрецедентні кроки, які зробили за цей рік десантні війська, назавжди війдуть у військову історію України. Подивіться, порівняйте десантника, який був в березні минулого року і який є сьогодні 2 серпня. Це не лише оснащення, це є виучка, виправка, бойовий дух та бойовий досвід, кардинальна зміна в складі та структурі десантних бригад і формування високомобільних військ як окремого роду Збройних сил України. Сьогодні на озброєнні воїнів-десантників в штатній структурі бригад є танки, артилерія, якій позаздрить будь-яка інша бригада, є новітня техніка, на озброєнні є хамери, саксони, тактичне озброєння, яке сьогодні вже знаходиться на пристойному рівні. Сьогодні воїни-десантники готові для виконання найважчих бойових завдань. Шановні бойові друзі, сьогодні повним ходом триває процес подальшого нарощування бойового потенціалу високомобільних десантних військ. Я, як президент України, як Верховний Головнокомандувач, керівництво Збройних сил, волонтерські організації і весь український народ додає максимум зусиль для того, щоб оснастити десантні підрозділи сучасним озброєнням, забезпечити всім необхідним майном.
Серед місцевого населення у зоні проведення антитерористичної операції армійську традицію з виконанням гімну України та підняттям державного прапору популяризують українські військові залізничники. Привчають до неї місцевих мешканців воїни Державної спецслужби транспорту з Новомосковська, які виконують завдання по охороні та обороні наплавного мосту, що під Слов'янськом. Зокрема, кожного разу при зміні варти на мосту шикується весь її особовий склад. Зупиняється рух транспорту. Воїн-трубач виконує гімн, а в цей час піднімається державний прапор України. Кабінет міністрів України схвалив проект закону, що передбачає створення електронного реєстру військовозобов'язаних. Він доопрацьований і буде поданий у Верховну Раду. Про це після засідання уряду повідомив міністр оборони генерал-полковник Степан Полторак. Для створення цього реєстру будуть використані дані фіскальної, міграційної та прикордонної служб, а також база виборців України, що дозволить на 90% виключити можливість ухилення від служби. У Києві відбулася робоча зустріч заступника міністра оборони України Юрія Гусєва із заступником глави дипломатичної місії, радником посольства Японії в Україні пані Хіромі Накано. На зустрічі також був присутній аташе з питань оборони посольства Японії в Україні полковник Кадзухіко Йода. Сторони обговорили питання щодо надання урядом Японії фінансової допомоги на модернізацію та закупівлю сучасного медичного обладнання для військових госпіталів. Японська сторона запропонувала розглянути можливість надання допомоги в організації та проведенні реабілітації, у тому числі психологічної, військовослужбовців, учасників АТО. Не дочекавшись офіційної згоди від американців на постачання легендарного протитанкового комплексу «Джавелін», Укроборонпром почав серійно випускати свої, не менш летальні розробки. Про наші протитанкові ракетні системи «Стугна» та «Скіф» дивіться далі. Нові протитанкові ракетні системи «Стугна», які за характеристиками близькі до американських ПТРК «Джавелін», ще з весни виробляються на оборонних підприємствах і надходять до війська. «Стугна» здатна за допомогою системи лазерного наведення вразити ціль розміром із аркуш паперу формату А4 з відстані 5,5 кілометрів. Це аналог американської ракети «Джавелін», яку представили на нещодавній виставці IDEX 2015 в Еміратах.
Але тільки «Джавелін» коштує вдвічі дорожче і працює на відстані 2-2,5 км від цілі. В ідеальних умовах на відстані 4 км. Нагадаємо, «Джавелін» – американський переносний протитанковий ракетний комплекс, прийнятий на озброєння армії США в 1996 році, призначений для ураження бронетехніки, захищених об'єктів на землі, а також об'єктів у повітрі, що переміщуються з відносно невисокою швидкістю та висотою, гелікоптери, безпілотники. Перший серійний ПТРК третього покоління. Україна досі намагається отримати добро від США на постачання цієї летальної зброї. Проте, розробивши «Стугну», Україна стала на крок попереду США. Наш комплекс дешевше, працює на більшій відстані, а стріляти ракетами «Стугна» можна з установок, розташованих на невеликих машинках «Багі». Її швидкість до 60 км на годину. Витрата палива 3 літри на 100 км. Виїхали на вихідну, відпрацювали ціль і поїхали. Також на столичному заводі «Артем» виробляють переносні протитанкові ракетні комплекси «Скіф». Він призначений для ураження живої сили, рухомих і нерухомих сучасних броньованих цілей, що мають комбіновану, рознесну чи монолітну броню. Також «Скіф» легко впорається з малорозмірними цілями типу довготривалих вогневих точок, танків в окопі, легкоброньованих об'єктів та вертольотів. Особливістю комплексу є можливість наведення ракети на ціль з закритих позицій та сховищ, що знижує ризик знищення навідника зворотнім вогневим ударом противника. Військовослужбовці Збройних сил України взяли участь у заходах, присвячених 74-й річниці початку героїчної оборони Одеси. Вшанували пам'ять тих, хто відстояв свободу і незалежність нашої вітчизни. На Алею Слави завітали ветерани війни, учасники АТО, керівництво обласної і міської влади, представники духовенства. Учасники поклали вінки та квіти до пам'ятника невідомому матросу та вшанували хвилиною мовчання полеглих за Україну воїнів-визволителів. Генерал-майор Андрій Таран подякував міжнародним спостерігачам за те, що вперше в їхньому щоденному звіті, який розміщено на сайті ОБСЄ, об'єктивно відображений факт ведення вогню бойовиками з житлових масивів Донецька. Нагадаємо, нещодавно в Донецьку спеціальна моніторингова місія спостерігала 40 вихідних вибухів, класифікованих як вогонь з артилерійських та протитанкових систем. У 2015 році житлові комісії гарнізонів вже підписали розподіл 206 квартир для сімей військовослужбовців. Із них 155 – це службове і 51 – постійне житло. З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.